Вітаю, шановне панство, нові процесори Ryzen, а саме збалансована збірка на новому процесорі. Головна ціль – дізнатися, як воно і чи варті взагалі подібні ПК уваги. В телеграмі я задавав питання, який найцікавіший проц, на вашу думку, із новинок, щоб взяти на тест. Наприклад, для мене все, що менше 8 ядер, не дуже цікаво, якщо комп робочий, а не лише ігровий, але ж народу треба дешевше, тобто народних 6 ядер. Intel Boy і диверсанти підпсували, звісно, опитування, вибравши проц народний Celeron N100, але істинні амудешники показали, що найцікавіший для них 9600X Ryzen 5. Мікроархітектуру змінено в кращий бік. Прогнозування стало швидшим, пропускні спроможності кешу, інструкції і так далі. І штучний інтелект, куди ж без нього, має працювати швидше. В середньому продуктивність виросла на 16%. Щоб все було швидше, позичив товаришів готовий ПК, а саме в магазині Artline, бо в них вони з'явились в першу чергу. Якщо говорити конкретно про наш 9600X, то TDP, принаймні до розблокування більшої потужності, став менший, до 88 Вт. 7600 мав TDP 105 Вт, техпроцес змінився на 4 нанометри з 5, як було у 7600X. На 20 баксів дешевший він на старті, ніж був попередник. Тож давайте знайомитись, чималий, хоч і не велетенський коробас, і ми відразу бачимо новенький, доволі бюджетний кейс від Asus A21. Звідси привітно визирає тил нашого ПК. Транспортувати такі речі, самі розумієте, треба фіксувати чимось дорогі залізяки, на випадок, якщо на пошті в когось буде поганий настрій, бо жінка забула покласти пельмені в лоток. Ось так значно краще. Який же він красень навіть у вимкненому стані. Біле, ну не може бути некрасивим. Навіть подовжувачі білі і радік на материнській платі також сріблястий, прямо персик. Кейс бюджетний. Але на перший погляд непогано, тільки де USB Type-C зверху, дістали ці USB-A, котрим вже час на відпочинок. А за кнопку перезавантаження, до речі, респект. Дешеве, наше улюблене рішення у вигляді сітки. Те, що біла, це супер, бо від пилу важко позбавитись на чорному. У мене така просто чорна, знаю. До речі, ніжки моя повага, гумові. А тут, недовго думаючи, вирішили вліпити такий же пиловик, як зверху на магнітах. І, в принципі, як на мене, непогане рішення. Ну як не залізти під бічну кришку? Блін, ну прямо до рани прикладай так ідеально. Сподіваюсь, це не тому, що до мене його загнали, а всі так збирають. Акуратно і в кейсі місця вдосталь для цього. Блок живлення, правда, тут як чорна ворона на білому столі. Морда знімається досить легко, видаючи трохи стрьомні звуки. І ти, мабуть, здогадуєшся, що мені не дуже подобається. Ну вліпили ви наверх пиловик, і під низ такий же самий. Ну вліпіть і сюди, наперед. Так, тут меш сітка затримуватиме щось, але летіти в корпус буде пил активніше, ніж було б з фільтром. Дивно, невже це так дорого? Посилання, до речі, на всі комплектуючі і такі ПК на нових процах лишу в описі. Щось сподобається, ціни там. А, ледь не забув, в комплекті документація на головне і навіть техпаспорт, як на авто. Тільки пробіг відсутній і інструкцію читай. Підключивши мережу, водяночка чомусь вирішила, що вона тут головна, і засяяла, привертаючи увагу без увімкнення ПК. Вмикаю.
Ех, дійсно красиво. Дивишся, іначе нічого зайвого, прямо наче залізяки створювались під от такий от сетапчик. А от що явно не дуже дешево, хоча й не сказати, що супер дорого, адже водяночка в нас на дві секції. Asus ROG Strix LC240 RGB White. Причому вона досить таки популярна, бо для ROG Strix не супер наворочена, тому не супер дорога, але доволі ефективна. Правда, я сумніваюсь прямо от в доцільності. Нагадаю, 88 Вт TDP проца, тобто будь-яка чотирьохтрубочна башта легко має впоратись. Те, що краса, ну так. Але ж може бути тиша, глянемо. І ще ходять чутки, що там 105 Вт мають розблокувати. Материнка в нас Asus Prime B650M Wi-Fi 2. На мою думку, оптимальне рішення для такого конфігу, якщо вже пішли по Asus, адже вона дуже підходить по дизайну завдяки радіку, бо спробуй щось біле взагалі знайти в принципі. По-друге, вона далеко не за всі гроші світу, адже Prime сама по собі бюджетна лінійка. Наявність Wi-Fi, звісно, її трохи здорожчує, але без Wi-Fi я б собі особисто навіть не розглядав. Хоча, звісно, кожному своє. Не подобається мені, що відсутній Type-C вхід, знову ж таки, хоча б 10 гігабіт. Але ще кажуть, хочеш більше – доплачуй. І більше 8 ядер я б сюди не ставив. Так, воно то потягне, але навіщо мучити залізяку? Ця лінійка не для дев'ятих Ryzenів точно. Оперативочка в нас Kingston Fury Beast DDR5 з Expo профілем на 6400 МГц. Я давно казав, що з допомогою своєї підсвітки вони хочуть виділитися на фоні всього іншого, але ж красиво сяє, чи не так? Тим більше це спонсор випуску. І знаєте, рекламувати такий продукт одне задоволення без перебільшення. Люди купують, отримують задоволення, і їхня оперативочка працює довго і щасливо. Ну це ж факт. В моєму старому ПК оператива з 2017 року працює їхня і нічого. Накопичувачі також непогані. У мене стоїть Fury Renegade у зовнішньому накопичувачі і часто страждає, але служить надійно. От і побачимо, як Ryzen 9600X впорається із 6400 і чи буде все стабільно. Головне, що в будь-якому разі Kingston Fury має оперативку будь-якого об'єму, хоч і не бінарну на 48 гіг, хоч і без підсвітки зовсім, хоч з Expo профілем для Ryzen, хоч з XMP профілем для Intel. А ще магазин упустив маленьку деталь, давай я вмикати і підключати, дивлюся, а накопичувача то немає. Ай-яй-яй, забули поставити таку дрібницю. Ну нічого, буває, але благо, що в мене якраз є той самий Kingston Fury Renegade на 2 терабайти, який ну прямо таки проситься в цю збірку, або хоча б на терабайтик такого б вистачило. Нагадаю, накопичувач з контролером Phison і буфером, тобто швидкий і надійний. Тому ставимо сюди і отак от ідеально, як і ідеальна ця інтеграція. А собі придивитися пам'ять Kingston Fury варто за посиланням в описі. Відеокарта, ну я думаю, вона особливого представлення не потребує, але білу таку бачу вперше. Це Asus TUF RTX 4070 Ti Super. В неї два режими біоса, продуктивний і тихий, хоча неодноразово помічав, що картам такого класу ну не потрібен тихий режим. Тут вдосталь охолодження для такого чіпу. Як на мене, дуже личить сюди карта, особливо коли в білому. От чесно, хотів би я собі білий ПК, але ж це монітори змінюю на білі, клаву, мишу, бо якщо вже біле, то все. Коротше, моя інфраструктура поки не дозволяє.
В таких невеликих корпусах важливим моментом є перфорація під віддяжку, саме для того, щоб вона могла вільно захоплювати повітря. В мене, як я казав, такий же чіп RTX 4070 Ti Super, 2К монітор, і знаєш, поки не було випадків, коли мені не вистачало чи то пам'яті тут 16 гіг, чи то потужності, навіть з моїм Ryzen 5 700X, котрий, звісно, поступається новим поколінням. Про блок живлення довго не говоритиму, адже це не розкручений в наших краях High Power на 700 Вт від Sirtec. Голдовий бюджетник, бо для золота ціна низька. А тут і набір захистів необхідних, і активний коректор PFC. Ну капець, вмикаєш компа з водянкою, має бути тихо, а вона завиває від найменшого навантаження. Так, налаштування вентиляторів в авторежимі, і цього недостатньо, треба руцями правити. Тому я перевів вручну і значно зменшив оберти. Ось так зовсім інша справа. Запустив бенчмарк CPU-Z, тиша. А ось і результат. На ядро монстр. Запустив Cinebench R23, щоб і температуру, і шум глянути, і все чудово. Очікувано ПК споживає 88 Вт в піку, 65, максимум 68 градусів, і водянка не молотить, а працює тихенько. А ось і результат по балах мультикор і single-core. А тепер увага, незапланована вставка. Я зробив всі тести до виходу оновлення BIOS, а Asus взяли і завезли 105 ватний режим для своїх мамок, принаймні на мою, 12 вересня. Тож мені довелось повертатися і знову дещо потестити, щоб порівняти. Як оновлював і активував, і що там по споживанню і шуму, я покажу згодом. А зараз просто порівняємо трохи. Отже, бачимо результат в стоці, і тепер вривається попередник 7600X, в котрого якраз 105 ватний режим TDP також. Різниця в мультикорі більше 1000 балів. Взагалом новий краще на 8,91%. Продуктивність на ватт у новинки, звісно, цікавіша. А ось це вже результат після оновлення біосу і увімкнення 105 ватного режиму. Тож, коли в обох 105 ватний режим, різниця вже аж 22,81%. І давайте порівняємо зі стоком 105 ватний режим. І ось таке розкочегарювання проца дало приріст в рендері в Cinebench R23 12,8%. Але ж, друзі, не все так класно. Розкажу чому, коли покажу оновлення. Ось результати Cinebench R24, Single Core, Multicore і відеокарта. А ось вривається 7600X, що проходить цей же тест в Multicore. На 105 ватах 7600X тебе, мабуть, трохи бентежить 91 градус проца. 9600X в цьому плані набагато краще, чи не так? 931 бал в новинки проти 824, на 13%, грубо кажучи, різниця. 105 Вт в 9600X я тут не тестував. Та й мені не скільки різниця подобається, скільки температура і шум в новинки. В бенчмарку Blender 4.2.0 тримайте результати, і кому треба, порівнюйте зі своїм трудягою. Тут 105 Вт вже є. Як бачимо, усі показники підросли зі зміною одного лише TDP проца. Найправіше мій робочий ПК з 5700X Ryzen, але карточка також 4070 Ti Super. Бачимо, наскільки новий проц обходить тут по показникам. В 3D Mark Time Spy чудеса. Пройшов тест і чомусь не розпізнала прога наш проц. Ну, буває, якщо залізо нове, хоча прога оновлена. 20 521 загальний бал. А от коли я провів тест після оновлення BIOS з вмиканням 105 Вт, то чомусь стало менше балів. За рахунок проца, до речі. І здається, що саме 105 ватний режим є істиною. На диво, мій ПК з 5700X набрав більше балів за рахунок процесора якраз. Цей тест віддав перевагу більшій кількості ядер, а не новій архітектурі, ну і так далі. В монтажці Adobe Premiere Pro 2022 відрендерився проект в 4К за 4 хвилини 37 секунд. Мій ПК з DDR4 пам'яттю 3200 МГц і процем 5700X в стоці і таким же чипом відяхи 4070 Ti Super відрендерив за 5 хвилин рівно. І тут, до речі, в новинки вже був активований 105 ватний режим. Ось така його робоча продуктивність в загальних рисах. Та беруть такі камінці частіше в ігрові ПК, тож давайте й глянемо. Порве він мій ПК зі скромним і не дуже свіжим Ryzen 5700X чи ні? Починаємо з класики. Відьмак, пресет Ray Tracing Ultra, DLSS на якість і фрейм-генератор увімкнено.
So, a griffin this close to the village.
І все, звісно, в Quad HD роздільності, як і все сьогодні буде в Quad HD.
Strange. My thoughts exactly. From the forest to the mountain, sure, but here?
Відразу хочу наголосити, що частоту процесора показує неправильно, так як проц новий, софт трохи налажав.
Near the main road. Maybe it's the war. Corpses everywhere, the stench of blood, burnt flesh.
Лиш в кінці я це помітив, і коли мені вдалося оновити і підшаманити моніторинг, частоту проца почало показувати вірно, тож правильно побачимо згодом.
Drives monsters crazy sometimes. And too, we need to watch ourselves in White Orchard, and we should
Отже, мені подобається, як працює залізо, досить тихо і показує чудові температури. Глянути хоча б на ту ж карту. Споживає 250 Вт, а по температурі і до 70 градусів є як до Києва повзком із Білої Церкви. На той же хотспот глянути 80 немає, і пам'ять також біля 70. От саме в такому температурному режимі карти живуть довго і щасливо. Проц частенько на всі 88 Вт відпрацьовує, і все також дуже класно і при тихій роботі водяночки, бо налаштована. І знаєте, кому як, а от я люблю тихі ПК, навіть в навантаженні. Ну, це таке чисто психологічне, бо за залізо в душі спокійніше. Це те ж саме, що і з тачками, бо всі ми слухаємо звук, підсвідомо навіть, чи все окей. Вривається мій ПК. Відразу видно, що восьмиядерник споживає ще менше, ніж 9600X на 10, а то й місцями 15 Вт. І от мені це кайфово. Ми спеціально подивимось повний проїзд Відьмака верхи, адже в цій локації на всіх ПК є підфризи. Глянемо в кого як. Але те, що я бачу, то в обох за 100 кадрів і часто 9600X виривається вперед, а потім зненацька його наздоганяє 5700X. Ну а що ти думав? Це ж не тест проца в низькій роздільності без упору в віддяжку. Це реальність, де ми тестуємо систему в Quad HD на ультрах, так як вмикають користувачі цих карт.
В кінці десь на 1-2 кадри в таких умовах відіграє 9600X, 0,87% переваги. Навіть на 1% не перевершив. Акцентую, що, звісно, новинка краще, але бачимо, що саме в цій грі з упором в віддяжку його перевага нівелюється, адже карті цілком вистачає і мого 5700X. З якоюсь умовною 4090, звісно, був би другий результат і 9600X, вірогідно, вирвався б набагато вперед. Ну окей, кіберпанк, пресет ультратрасування, повний газ, але давайте тоді, щоб розвантажити трохи карту і дати більше на проц, DLSS ставимо на авто. Генератор кадрів також вмикаю. На перших же секундах видно, що 9600X виривається вперед, знову ж таки споживаючи навіть трохи більше. Ще раз, поки не звертаємо увагу на частоти. Але помітьте те, що гріється мій восьмиядерник трохи менше, в нього башта, до речі, хоч і велика, але ж не водяночка. А так в обох нічого критичного, гра йде досить плавно. Не звертаємо увагу те, що мій ПК бере 26 гіг оперативи аж, в мене 64 гіга і на фоні повідкривато багато, але воно не вантажить систему, просто висить. 105 кадрів проти 100, невелика різниця, але є 5%. Тепер те ж саме, але з DLSS вже на якість, а не авто. Знову картина дуже схожа, але цього разу по рідкісним і дуже рідкісним подіям практично паритет. 91 кадр проти 87, 4,6% виграє проц на цих налаштуваннях. Control. Гра в нативній роздільності з нативним рендером Quad HD, без DLSS і максимальним трасуванням. Витискаємо з цієї гри максимум, що можна. Пробігши декілька разів по колу, ми що? Правильно впираємося в віддяжку, тому бачимо однаковий FPS. Ну а що? Нагадаю, ми тестуємо збірку, а не проц. Вмикаємо на тих налаштуваннях, котрі дозволяє відеокарта, щоб грати комфортно. І бачимо, що все дуже і дуже схоже. 1 та 0,1% low не сильно також відрізняються. Але все ж таки один кадр плюс в 9600X я все ж таки набігав. На 1,18% попереду новий проц. В Alan Wake 2 також витискаємо максималочки, гра дуже важка, тому фрейм-генератор вмикаємо і DLSS на якість. Спочатку, де немає рослинності, ми бачимо гру на рівних, скажімо так. Бігти повністю однаково важко, але я намагаюсь. Та коли ми потрапляємо в рослинність, якимось чудом 5700X допомагає генерувати більше FPS. Можливо, тут стали в нагоді саме два додаткових ядра, адже дуже багато мілких деталей, і це при трохи меншому споживанні, до речі. Далі я заплутався і все пішло шкереберть. Маршрути розійшлись. Тому беремо ось цей стоп-кадр за референс, а тут в нас на 5 кадрів виграє ПК із 5700X, тобто на 5,62%. А тепер спеціально беремо найфризячу гру з більш-менш свіжих Dead Space Remake. Вона статерить навіть на найтоповіших ПК з i9 і 4090, я перевіряв. Сама по собі гра така, але ж на якому із тих двох буде фризити більше, давайте глянемо. Але зверну увагу, що я вже тут підшаманив софт для моніторингу, і ось це вже справжні частоти 9600X. Бустить проц завжди вище п'ятірки ГГц. А от карта типу недозавантажена насправді працює на повну, бо підправив проц, а карта чомусь збилася. Ну, з глюками цей софт, і що ти тут зробиш? Але в цій грі значно, дуже значно випереджає 9600X. Так як гра глючна сама по собі, то налаштування могли не застосуватись на якомусь із цих двох ПК, але я перезавантажував, перевіряв, щоб на обох були однакові налаштування. Все однаково, і якщо це не якийсь глюк гри, то дійсно картина прямо дуже на користь 9600X, аж на 38 кадрів більше дає, 37,76% плюс у новенького. Тому у підсумку скажу тобі два результати. Якщо взяти 4 попередні гри на ультрах, то новенький ПК з 9600X перемагає всього лиш на 0,26%, або знову ж таки все впиралося в відяху. Якщо ж врахувати останню гру, то наш красунчик обходить вже на 7,76%. Отже, маю декілька висновків. Якщо ти власник 5700X або схожого проца з картою 4070 Ti S і нижче, граєш в Quad HD, то в принципі тобі немає сенсу змінювати платформу. 5700X вистачає, щоб розкачувати 4070 Ti Super в Quad HD, але ти повинен розуміти, що в Full HD картина була б зовсім іншою, адже тоді продуктивність вже не так впиратиметься в відеокарту. Але дай собі відповідь на питання, якого біса купувати карту 4070 Ti Super, щоб грати в Full HD? Отож, висновок 2. Маркетингові порівняння, де один новіший проц розриває старішого, розбиваються об реальне використання, коли власник карти хоче максимум графіки і накручує максималочки з DLSS і фрейм-генератором, або навіть без них. Не впадаємо в крайнощі, ми не говоримо про проци десятилітньої давності, а от покоління чи два назад цілком вистачає для сучасних карт. Висновок 3. Дивись спочатку, як я оновив BIOS, скачав і закинув на флешку і встановив в утиліті самого BIOS. Далі знову активував Expo профіль і в AI Tweaker з'явився пункт 105 Вт TDP, котрий я і вибрав. Все просто.
О, шановні, це якийсь злий жарт.
Але під час рендеру в Cinebench R23 проц гріється вже до 94 градусів, це максимум, що я бачив, і жере 142 Вт. Увага, 142, а не 105 навіть. Водянка, звісно, впоралась, але навіть налаштування кривої до кінця не вирішує питання шуму. І мені вже потрібно було підбирати менший вольтаж і так далі, а не натиснув кнопку і все. ПК став відчутно шумнішим, і тут вже водяночка цьому процу до лиця, бо з баштою було б 100 градусів дуже просто. І от чесно, мені якось не до вподоби, що шестиядерник жере 142 Вт. Так, потужніше, в робочих завданнях дуже відчутний буст, але я б все-таки лишив 88 Вт і тиху роботу, або налаштовував би його вольтаж і так далі, грався коротше. А от що вибрав би саме ти, поділись в коментарях. В іграх вибач, але 100 Вт я не робив перетест, бо це відео вийшло б не скоро. І я думаю, що такий TDP дав би мало профіту в іграх. І останній головний висновок, який я зробив, якщо збирати з нуля, то однозначно варто дивитися на новіший проци з тоншим техпроцесом, особливо коли вони стабілізуються в ціні. Адже на старті вона поки досить висока, і 7600X в іграх не надто поступається і виглядає дуже конкурентним. А з упором в віддяжку, знову ж таки, різницю треба видивлятися буде в мікроскоп. А ось в робочих завданнях так, 9600X краще, та ще якщо із розблокованим TDP, то він поза конкуренцією, що порівняно з моїм процем 5700X, що з попереднім. А до самого ПК особливих нарікань немає, крім деяких маленьких зауважень. Температури клас. Мамка легко витримує 142 Вт і не гріється особливо, тобто запас є. Карта також холодна. Залізо в цілому не overprice на свою продуктивність. Хоча треба розуміти, що карта коштує дорожче, ніж все інше разом узяте, і саме вона робить цей ПК в принципі overprice, я б навіть так сказав. Посилання на ПК на нових процах і всі комплектуючі до цього красунчика нагадаю в описі. А в наступному відео я вже покажу тобі ПК за копійки. Вірніше, міні-ПК, котрий вирішує всі проблеми, коли не буде світла, взимку тобто. Я сам в шоці, купив на Аліку, а він досить швидкий для комфорту, запускав від павербанку і монітор, і ПК. І споживає все це від 17 до 30 Вт. Я навіть в першого сталкера пограв від павербанку, уяви. Не пропусти, друже, ти будеш здивований. До зустрічі.